Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Ми з нашими друзями, це загородний комплекс «Lake Park» з Сергієм Володимировичем Грибковим, передали на лікарню Мечникова вак-апарати з розходниками для травматологічного відділення і відділення гнойно-септичної хірургії.
Друзі, оці вак-апарати вже зберегли в лікарні Мечникова тисячі кінцівок, які, на жаль, були б ампутовані при ситуації, коли б цих апаратів не було. Без них вилікувати кінцівки, які дуже вражені відламками, вкрай неможливо. Знаю, що це принесе багато врятованих ходячих пацієнтів. Це дуже важливо сьогодні на війні.
Зараз ми купили вакуумні апарати, які допомагають раненим бійцям, ну і не тільки бійцям, зберегти, скажімо так, кінцівки. Бо доставити з поля бою там раненого бійця, треба буде їх вакуумірувати. Ось. І до нас звернулася лікарня, і ми вирішили купити ці апарати. Ми не тільки сьогодні долучилися до фонду «Солідарність» з Олександром Петровським. А до цього ми дуже багато допомагали нашим хлопцям у ЗСУ. Купляли їм дрони, купляли їм автівки. Ну, дуже багато.
Хочу зразу поблагодарити фонд «Солідарність» за те, що вони придбали і надали нам ці апарати. Це апарати для лікування вогнепальних поранень наших бійців. Вони надають негативний тиск і відсмоктують всі токсичні речовини, що є в організмі в ділянці бойової травми. Це дає нам великий шанс на те, щоб зберегти кінцівку, щоб наші бійці осталися з кінцівками, з верхніми, з нижніми. Тобто це прискорює заживлення рани.